Так, добрий день. Що робити дистриб'юторам і аптекам після першого листопада із залишками ліків, які не мають задекларованої ціни в нас в каталозі? І що робити з ліками, залишки яких вони не встигли реалізувати протягом чотирьох місяців після першого декларування? Це, не зважаючи на одне запитання, дві різні ситуації. Давайте почнемо з простої, з останньої. Коли пройшло чотири місяці і ви не встигли реалізувати за старою ціною, відповідно, ціна має бути змінена, і якщо вона менша в каталозі, то ви маєте привести цю ціну у відповідність до каталогу. Відповідно, це має бути буде здійснено на рівні аптек, і аптеки вже мають комунікувати дистриб'юторам, а дистриб'ютора з виробником щодо врегулювання саме контрактних зобов'язань і взаємовідносин в цій частині. Але ціна має бути приведена у відповідність. Забороняється реалізовувати лікарські засоби за ціною, яка перевищує ціну в національному каталозі цін. Це там, де не встигли реалізувати за чотири місяці, або прибирати з полиць. Там, де ціна не була задекларована і настала першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, то тут є проблема. Відповідно до закону сорок два тридцять дев'ять, якщо ціна відсутня в національному каталозі цін, то обіг такого лікарського засобу заборонений, не можна його вводити в обіг. Да? Тому ну, тут дійсно є серйозна проблема, і е, ці лікарські засоби, вони мають бути вилучені з обігу. І що з ними робити далі, ну, це, це ну, поки що е, такого одного сценарію немає. Да? Сценарій один: їх можна тримати в карантині та чекати, поки власник задекларує ціну, якщо там він просто не встиг задекларувати, або не вийшов наказ МОЗ, або там, ну, ще якісь причини. Якщо він планує взагалі виходити з ринку, тоді, ну, потрібно йому повертати ці лікарські засоби, він має там ухвалювати рішення, чи їх утилізувати, чи що, щось, якісь інші дії відповідно до законодавства. І тут, ну, кожна ситуація буде різна, треба дивитися в кожному випадку окремо, але загальна норма: якщо ціни немає в національному каталозі цін, то е, заборонено вводити в обіг такий е, лікарський е, засіб.